Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Діти, сьогодні я хочу вам розповісти про перелітніх та зимуючих птахів. А ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Осінь, так. Восени, як тільки починає жовтіти листя на деревах, небо стає сірим замість блакитного, летять від нас перелітні птахи. Летять на всю зиму, тому що для них зараз тут голодно та холодно. А куди ж вони летять? Летять до Африки, Австралії, Європи, до Південної Америки. Але пташки знають, що як тільки почнеться весна і пригріє сонечко, вони знову повернуться до себе додому. З давних давен люди помітили, що з настанням холодів багато пташок зникає. Вони збираються у зграї і летять в теплі краї. Проте не всі пташки відлітають у теплі краї. Багато птахів залишаються зимувати з нами. Пташки, які відлітають в теплі краї, називаються перелітними, а ті, що зимують у нас, зимуючими птахами. Відлітати в теплі краї птахи починають в різні періоди. Так солов'ї, ластівки, стрижі починають збиратися в дорогу в кінці літа. Вони помічають коротші дні, наближення осені, холоду. Це для них сигнал, що пора в дорогу. Першими відлітають комахоїдні птахи, бо з настанням холодів зникають комахи, жучки, павучки, черв'ячки. Це ластівки, стрижі, солов'ї, зозулі, шпаки. Водоплавні птахи – лебеді, лелеки, гусі, качки. Вони відлітають дуже пізно, чекаючи перших заморозків.
Гуси відлітають останніми з настанням перших заморозків. Їх легко впізнати, бо вони летять клином і чути їх гоготання. Пташки, які зимують у нас, можуть знайти собі поживу, та й люди їх підгодовують. І ще зимуючих птахів називають осілими птахами. Це горобці, сороки, ворони, дятли, синиці, голуби, сичі. Ці пташки полюбляють насіння лободи, подорожника,
Живляться.
залишками рослин, трави, а синички дуже полюбляють свіже несолоне сало. Діти, спостерігайте за птахами на прогулянках разом з батьками, допомагайте їм, підгодовуйте, піклуйтеся. А коли прийде весна, то пташки знов повернуться до своїх домівок. Послухайте вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!